Любі мої дівчата, вітаю вас і ваші родини з прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Щоб в родині всім щастило, по життю всім таланило, гроші, як на каруселі, прилітали до оселі. Мрії, то без них не можна, краще, щоб здійснилась кожна. Дякую за наш найкращий 2024 рік.
З Новим роком вас, дівчата! Хай в квартирі і у хаті заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання. Злагода у дім прибуде і здійсняться всі бажання.
Щоби успіх був у всьому, і щоб радість повний міг, щоб достатку було вдома, і щоб там лунав веселий сміх.
Новий рік вже на порозі, вже от-от постукав двері. Запросіть його з мороза до святкової вечері. З Новим роком усіх!
Хай він вам дарує казку не на день, на цілий рік, щоб щасливі і багаті ви прожили цілий вік.
Хай в серці буде радість, у гаманці багато, у хаті тепло й затишно, і щастя більше мати.
В старому хай залишиться усе погане й зайве, а в новому відкриється найкраще, хай звичайно.
В гармонії і спокою, натхнення і свободи, здоров'я і достатку, і миру для народу.
Рік змії – рік мудрування, вдалих кроків, планування. Хай удача мружить око, щастя буде біля боку.
Хочу всім вам побажати щастя в рік змії зустрічати, хай вона оберігає, мудрість щедро надсилає.
З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, хай у серці буде світло, а в житті усе привітно.
Затишку, тепла в родині, миру кожній в Україні. Хай здійсняться всі бажання і чудовим буде ранок.
Хай щастить завжди і всюди, хай життя яскравим буде, гроші, почуття потоком. Вас вітаю з Новим роком!
З Новим роком! Щастя вам, успіху усім ділам, і багатства, і натхнення, і Божого благословення.
П'єм винце ми за добробут і за наш щоденний побут, щоб в новому році плідно все виконувалось гідно.
Хай новий рік несе дива, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець брат, щоб рід примножився стократ. Тож пам'ятайте, вільні нині, зробімо слава Україні!
З Новим роком, з новим щастям! Хай святковим буде настрій, хай дива чекають вас кожен день і повсякчас. Хай горять яскраво зорі, подарунків буде море, радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.